Фото прибуття Шольца в Київ – багатошарова ілюстрація спроможності влади. Людина, яка могла б припинити цю війну, приймаючи сильні, прораховані стратегічно і логічні рішення, вимушена діставатися в Київ потягом, коли є значно швидші способи подорожей, які через, в тому числі і його нерішучість, в Україні використовувати небезпечно. Людина, яка фактично через свою неспроможність та нерішучість вже втратила цю владу. І купа мавп навкруги нього, які теж символізують владу, бо несуть Шольцу державну охорону. Такі на вигляд спроможні на його фоні, величезні лоби, які не встигнуть навіть прикрити його, і зможуть його врятувати від смерті. Лише у випадку невлучних пострілів зловмисника, який замість одного зробить декілька пострілів і замість черепа поцілить у вухо.